Українське Різдво — красива пора, хочеться вірити у дива, дарувати любов і тепло, робити тільки добро.
Українське Різдво — свято традицій. Засяє зоря, мама стіл накрива, смачна кутя, дзвінка коляда, це свято любить кожне дитя.
Українське Різдво – велике свято. Прийшов час колядувати, здоров'я, щастя, достатку бажати, миру в країні і щастя кожній дитині.
Українське Різдво – велике свято. Кожна дитина, кожна людина вдячна нашим захисникам за можливість вірити в дива.
Українське Різдво засвітить зірку на небі, збере усіх за родинним столом, подарує мрії і надії за щасливе майбутнє в нашій Україні.
Ми діти України, спільно колядуємо, перемогу віщуємо. Захисники наші, що над нами стоять, світлом Різдва нас всіх освітять. У теплій тіні вашої опіки любові ми відчуваємо мир і спокій. Нехай Різдво несе щасливі миті. Знайте, що ви найкращі воїни світу.
І біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком!
Нехай ваші серця наповнять радістю і теплом. Ви герої, які стоять на сторожі нашого миру та безпеки. Нехай це Різдво принесе вам лише світло. Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки.
Нехай різдвяна зірка освітить вам шлях і захистить від усього лихого.
Бажаємо, щоб новий рік приніс миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба. Коли колядуємо, перемогу відчуємо.
Хай дві тисячі двадцять четвертий рік дарує тільки щасливі моменти, і Господь береже кожного дня.
Дякую нашим захисникам і захисницям, що маємо змогу святкувати Різдво Христове.
Хай народжене дитятко в вертепі, на сіні принесе мир і радість всій вашій родині, а Матір Божа, Матір єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос ся рождає! З любов'ю і найщирішими побажаннями учні Малоходашківської гімназії.